Знаменитості місцевого та світового рівня знову приїхали до чеських Карлових Варів. Тут проходить міжнародний кінофестиваль, п'ятдесят другий за рахунком. У конкурсній програмі сто сімдесят художніх і документальних фільмів. Показ почався першого і завершиться восьмого липня. Після цього оголосять переможців. Журі очолила німецька акторка і сценаристка Анна Брюгеман. У день відкриття тридцятого червня фестиваль відвідали почесні гості зі С Ш А Ума Турман і Кейсі Аффлек. Їм вручили спеціальні премії президента кіноконкурсу. Аффлек привіз до Чехії свій новий фільм «Історія примари». У ньому він зіграв головну роль разом із Руні Марою.
You know, it was twenty years ago this year that I went to my first, uh, first time I ever went to a film festival.
Я вперше відвідав кінофестиваль двадцять років тому.
Um, and they're always just, it's a, they're great places to visit because uh, of the people and the atmosphere, and it's really a place where people love movies and they love actors, and, and it's really pure celebration.
Такі заходи дуже приємно відвідувати через людей і атмосферу. Тут насолоджуються фільмами й акторами. Тобто це торжество кінематографа в чистому вигляді. Турман показала глядачам культову картину «Убити Білла».
Oh, I've been hearing about this festival for many years. This festival is international, very, very famous.
Я вже давно чула про цей фестиваль.
Um, so I've heard the, the beauty of the town.
Він дуже й дуже знаменитий у міжнародному масштабі. Я також чула, що це вельми гарне місто.
Uh, you know, international film festivals are, serve such an incredible cultural purpose for all of us today, especially as people seem to have forgotten how to listen to each other.
Та й загалом міжнародні кінофестивалі досить важливі в культурному плані для всіх нас, особливо нині, коли люди розучилися чути одне одного. Тому дуже важливо підтримувати обмін фільмами та культуру.
And so, uh, you know, supporting film, supporting uh, the exchange of, of movies on a cultural level is so important.
Кінофестиваль у Карлових Варах засновано тисяча дев'ятсот сорок шостого року. Його вважають одним з найпрестижніших серед подібних у світі, а також найвпливовішим у Східній та Центральній Європі.